Давно у нас не було розпаковок, тож я вирішила показати всі останні покупки свої за останній місяць. Мені здається, що це досить цікаво. У нас буде як і косметика, так і одяг, якісь цікаві знахідки з різних сайтів, і також те, про що ви часто в мене запитували. Тож не переключайтесь, бо буде цікаво. Всім привіт! Мене звати Даша і дякую, що відкрили це відео. Перед тим, як ми почнемо, я вас попрошу поставити лайк, написати коментарі та підписатись на мій канал, тому що саме так про мене дізнаються більше людей. Ну а ми починаємо. Е, зразу ж хочу попередити, що всі продукти, всі позиції, які я вам сьогодні покажу, я ними вже користуюсь, тому я можу сказати остаточний відгук, тому я можу точно сказати, чи я ними користуюся, як мені, що мені. Мені здається, що це досить цікаво, я вже стараюсь експериментувати з форматами відео, тому що одні розпаковки це цікаво, але щось інше також хочеться. Спочатку я покажу електричні прилади, так сказати, як можна сказати, я не розумію. Упаковка пошкоджена трошки, тому що, ну, як я і сказала, я ним користуюся, це фен від Xiaomi. Я не знаю, чи це оригінал, чи ні, скоріше за все, ні, мені так здається, я не знаю. Чому я взяла саме цей? Розповідаю. Мені потрібно був якийсь маленький фен, який я могла брати з собою у Вінницю. Я навчаюсь у Вінниці, третій курс, закінчую вже. Я проживаю в гуртожитку і, знаєте, не завжди удобно, коли у вас там, наприклад, Dyson. Мені здається, неудобно, коли ти будеш возити його туди-сюди. Тим паче в гуртожитку там хтось може щось вкрасти. Тому я хотіла взяти якийсь маленький компактний фен. У нього є отака от насадка, вона вставляється, можна її забрати, як ви зрозуміли, можна назад вставити. Чесно, я користуюсь тільки цією насадкою, я не знімаю, мені і так нормально, тому що без насадки не буде такого напору воздуха, тому я ним користуюсь. І користуюся тільки холодним режимом. Я дуже рідко коли користуюсь теплим режимом, тільки в тому випадку, коли мені потрібно щось висушити, от тоді я користуюся. Саме цією кнопочкою можна змінювати воздух на теплий чи холодний. Саме цією кнопочкою можна включити, можна включити легенько, щоб воно дуло, дуло і сильно. Сам фен прикольний, за свою ціну вообще топ. Я мала брати подорожче, але мені потім зателефонували, сказали, що його немає в наявності, тому я взяла подешевше. Я не розчарована. Насправді я навіть рада, що я не переплатила, а купила за дешевше. Ще величезний плюс, що тут просто величезний шнур. Це ж шнур. Тут метр, мені здається, є, а можливо і два, я не знаю. Він мені прийшов у цьому пакету. Тут була ще інструкція, я її витягнула. Фен хороший, я ставлю йому десять з десяти. Я вважаю, що якщо фен виконує свою функцію, значить супер, все ідеально. І ще Що мене <laughs> здивувало, тому що в мене фени постійно нагрівалися. Цей поки що місяць користуюся ним, і він в мене не нагрівається навіть при довгому використанні. При теплому режимі все одно він в мене не нагрівається. Я дуже сильно рада цьому. Звісно, це потрібно подивитися ще через певний період, і ну, може будь-що змінитися. Якщо вам цікаво, я можу потім чуть пізніше дати остаточний вже відгук, як він мені, але, в принципі, я і зараз можу сказати, що хороший фен, беріть, якщо вам треба, був якийсь недорогий, хороший. Далі, те, що я хочу вам показати і розказати, тобто я вам розкажу, але я вам детально все знімлю, це то саме світло з TikTok. Да, я його також замовила. Воно мені дійсно подобається. Я не знаю, як я без нього жила. По-перше, він компактний, його можна возити будь-куди. Я і так і роблю, він в мене і в сумці валяється, і в чемодані я його возю. Він в мене везде, і в гуртожитку, і... Коротше, правда. І ще мені подобається, що там дійсно є багато режимів, там можна переключати на будь-який колір, там є холодний відтінок, теплий, нейтральний. Також там є режим типу як дискотеки, так скажу. Я навіть не представляю, як я жила без нього, і я навіть планую в майбутньому купити ще одне собі, тому що мені постійно не вистачає світла. Поставити навіть на фон, я вважаю, що це супер. Хоча я ним користуюсь як основним освітленням, тому що однієї кільцевої лампи мені дуже мало, тому я користуюся ще і цим світлом. Я його замовляла на AliExpress. До речі, поки я не забула, тому що я забуваю завжди сказати це на початку відео. Всі посилання на товари, які будуть у цьому відео, я залишу в своєму Telegram-каналі. Тому якщо вам щось сподобалося, ви хочете замовити або переглянути, ви можете перейти на мій канал, там все буде. Я навіть залишаю хештег, тому там все дуже легко знайти. Коротше, мені це світло капець, яке подобається, я дуже рада, що я його замовила. Далі я вам хочу показати цю маску. Я вже розпаковувала і показувала одні з своїх розпаковок, але показую я його ще раз, тому що я хочу дійсно похвалити цю маску. Я зараз не представляю без нього життя, я не знаю, як я не користувалася до цього якоюсь маскою. Просто мій улюблений продукт на цей період. Навіть сьогодні я користувалася цією маскою, можете, до речі, оцінити. Єдине, що я хочу сказати, що вигляд мого волосся ще залежить і від води. Тому що коли я мию своє волосся у Вінниці, воно виглядає як мочалка. І коли я мию волосся удома, я вважаю, ідеально виглядає. Принаймні, мені так здається. Перше, я хочу сказати про цей запах. Він просто ідеальний. У мене з манго, да? А, папая. Я постійно плутаю чомусь. Ну, видно, що я нею користуюсь, але я хочу сказати, що я користуюсь через раз, щоб не нагружати своє волосся, тому що в мене воно не пошкоджене, воно, я вважаю, вообще в мене ідеальне. Єдине, якщо будете користуватися цією маскою як без вмивання його, то я не раджу. Раджу тільки в тому випадку, якщо у вас пошкоджене волосся, якесь сухе, ломке.
Тоді я, напевно, раджу. Якщо у вас волосся таке, як в мене, то ні, тому що воно буде виглядати, наче ви не мили голову. А так то прикольна маска, правда. Я трішки не розумію тих людей, які засуджують цю маску, яких поганий відгук про неї, але я розумію, що всіх різне волосся, всіх різний тип волосся, і комусь може підійти, комусь ні. Тому це таке діло, його потрібно пробувати. Те, що мені попало під руку, це бейбі крем від Missha. Також я розпаковувала її на відео, і, скоріше за все, я розпаковувала все в одному відео. Просто я хочу також сказати про цей відгук. Я ним користуюсь уже якраз десь місяць, можливо менше, якщо я не помиляюсь. По-перше, його досить мало, як я і говорила. Мені, можливо, ще вистачить приблизно на півмісяця, але не більше. Я ним користувалася сьогодні, можете оцінити мій макіяж. Мені здається, прикольно. Бейбі крем хороший, я дуже раджу, правда. Тільки у мене відтінок номер двадцять три, я спеціально брала темніший, я говорила, тому що я користуюсь іноді автозасмагою. Ну, я думаю, ви розумієте. Зараз я не користуюся, тому змішую ще одним тональником від Ламель. Від Ламель в мене вже закінчився тональний, тому потрібно буде підкупити ще якийсь. До речі, можете порадити якийсь. Він гарно лягає на обличчя, він гарно розтушовується, все добре, в мене не було ніяких проблем з ним. Я навіть красила своїх інших дівчат, я була типу візажистом. Я його повторю і неодноразово, я його полюбила. Звісно, напевно, була дурна ідея показати це все знову, коли я це показувала, да? Ладно, я ще раз вам це показала. Просто мені якось писали в коментарях, що було прикольно, якби я зняла окреме відео з відгуками. Якщо вам дійсно цікаво, то я можу відзняти таке відео, я навпаки буду дуже рада, тому що мені не потрібно придумувати ще якусь ідею для відео. Якщо ви дійсно хочете, щоб я відзняла таке відео, то без проблем, правда. Далі, те, що я не показувала ні з одних розпаковок, тому я хочу зараз показати. Недавно я придбала собі крем від Simple. Я розказувала, що в мене є ще вмивалка, я просто обожнюю всім серцем цю вмивалку, вона в мене ще досі є, і я користуюсь у неї вже ну, з місяця три, якщо не збрехати. Коротше, я обожнюю, я вирішила спробувати ще від цього бренду і крем. Крем хороший, мені подобається, текстура просто неймовірна. Я кожен раз дивуюся від кремів і їхні текстури, які вони бувають просто різні. Єдине, що мені не подобається, це формат баночки. Я звикла до отаких от форматів, типу, а тут саме так, і це не дуже сильно удобно, але в мене є скляночка в отакому по типу форматі, і я туди просто перелила, і так більш удобніше. Він класно зволожує, у мене суха шкіра, і в мене є з цим проблеми, повірте. Якщо говорю, що крем зволожує, значить він дійсно зволожує. До речі, Нічим не пахне, тому якщо ви переживаєте, що є тут якась віддушка, то в цьому випадку немає. Я навіть для цеху залишила упаковку, хоча я завжди викидую. Далі я викинула упаковку, це патч для прищів. Насправді я чомусь завжди думала, що це якась фігня, вони нічого не роблять. По факту це і так і є, вони тупо нічого не роблять. Але коли я почала ними користуватися, я зрозуміла, що все ж якийсь ефект то є. Мені подобається, що вони прям витягують у цей білий гній. Фу, ну, видно, що ними вже користуюся. Прищ стає прям такий м'який після того, як ви користуєтесь цими патчами. Насправді мені подобаються ефекти, і я, напевно, повторю ще раз. Я нічого такого про них не можу сказати, тому що, ну, дійсно вони почти нічого не роблять. І обійтися без них можна. Просто коли ви, наприклад, будете виходити на двір, і у вас там вискочив якийсь прищ, і щоб ніяка бактерія туди не попала, ви можете користуватися цими патчами. В принципі, я таке роблю. Буде видно патч, якщо зверху буде макіяж. Я не знаю, просто я не пробувала. Потрібно попробувати. Ну що, починаємо до одягу. Тут дійсно дуже багато чого мені є показати. І я вважаю, то, що це взагалі клас, те, що я знайшла. Принаймні мені так здається. Перше те, що мене дуже часто запитувались, це... Вона навіть мені не влазить в кадр, це куртка. Просто я балдію від цієї куртки, я вам детально, звісно, все знімлю. Це, напевно, не то, що куртка, це пуховик, да? Просто завжди я говорю куртка, але ну, це пуховик. Я просто обожнюю цю куртку всім серцем і, чесно кажучи, я б навіть не ділилась посиланням. А ви знаєте, де я її замовляла? На AliExpress. Ну, я просто фігію від ціни. Я взяла її щось за тисячу гривень, у мене костюм за півтора, а тут куртка за тисячу. Вона тепла. Єдине, що б я, напевно, взяла б на розмір поменше. У мене розмір М, і я маленька хрупна дівчинка, і вона виглядає досить, ну, великою на мені, масивною. Але я знаю, що деякі люблять це, тому якщо ви хочете, то можете брати на розмір більше. Але я б взяла б все ж на розмір менше. Ніде ні одної ниточки тупо немає, кармани є. Вони, звісно, не дуже великі, але все вже є. Я навіть вже її прала, її не один раз. Все гаразд, не розійшлася. Я в шоці. Звісно, це такий матеріал, що дуже легко її можна замастити. Тим паче біля обличчя у вас там постійно буде тональне, і від цього ніяк. Якщо ви не користуєтесь тональним, то супер. Але мені приходиться прати досить часто цю куртку із-за того, що вона постійно в мене стає грязною. Ну це і не дивно. Взагалі я обожнюю такий от цвітний принт, він прикольний. І бачите, типу, все гаразд.
Цвіточки нікуди не поплили, як це буває іноді. Я навіть би і не сказала, що це AliExpress. Така куртка в якомусь інстамагазині б стоїла б, ну, зо дві тисячі, якщо і не більше. Єдине, напевно, що б я хотіла, щоб там був капюшон, но я знала, що я замовляла, тому це таке діло. І якщо ми почали говорити про капюшон, то це типу шапка-капюшон, вона прикольно виглядає, вона тепла, матеріал просто неймовірний. Чому саме чорного кольору? Коли я замовляла, у мене білої куртки не було. Я була впевнена, що я собі буду купляти куртку чорного кольору. Ага, у мене біла куртка, ну ладно.
На жаль, далі я не змогла вам відзняти більш детальніше, але я прикріпляю відгуки, щоб ви розуміли, як це приблизно виглядає.
В ній дійсно не змерзаєш, коли навіть мінус п'ять було, мінус десять. Більше мінус я не провіряла, тому що в Україні, ну, ви розумієте самі, морози не такі сильні, слава Богу. Що мені не подобається, це самі оці нитки. Я тут просто проходилася спічками, щоб воно нікуди не сп... не розпоролося. Оце дійсно мінус. Матеріал просто такий приємний на дотик, такий класний, теплий, прикольний, ніякої ниточки в мене не, не стерчить. Хоча, до речі, у відгуках я бачила, що таке було, тому будьте обережні. Також замовляла на AliExpress. Мені все подобається. Правда, я мала знімати окрему розпаковку AliExpress, але товарів досить мало, тому я вирішила показати це все зараз. Я раджу тим людям, які не люблять шапку. По-перше, це дуже удобно, тому що і шия буде закрита, і вуха будуть закриті, все буде закрите. Я говорю вже як бабушка, но, повірте, я вже страждаю. У мене вуха, от з вухами в мене така велика проблема. Старість не в радість. Те, що я також замовляла на AliExpress, це комплект носків. У мене було їх п'ять штук, показую одні. Прикольні носки, замовляла щось приблизно за сто п'ятдесят гривень. Вони тоненькі, вони просвічуються, це і не дивно, але, ну, нитків, щоб були, немає, типу, все окей, але видно, як вони просвічуються. Це мінус дійсно. За свою ціну я вважаю вообще топ, тим паче п'ять штук. Чуть не забула ще сказати, у мене розмір тридцять сьомий, тридцять шостий, і вони трохи великі на мене. Якщо у вас розмір тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, тому вони вам точно підійдуть. Якщо у вас ну, нога маленька, то вони будуть великоваті, як і на мене. Але таки ношу. Хоч це турбую, оплачено, треба носити. Ще чуть не забула б вам розказати, я ще замовляла на AliExpress тапки, але, на жаль, не можу показати, тому що вони в мене залишились у Вінниці, в гуртожитку. Але тапки прикольні. Єдине, я замовляла коричневого кольору, а вони мені прийшли сірого. Я подала на повернення грошей, і мені повернули всі гроші до копійки, тому прикольно, я дуже рада, тому що тапки мені, можна сказати, обійшлися даром.
Але майте на увазі, що вони просто прийдуть іншого кольору, а так то тапки топ. Я якось сказала з відео, я не пам'ятаю в якому, що поки що розпаковки з Temu не буде, тому що я боюся там замовляти. По факту воно так і є, поки що розпаковок з Temu не буде, але я вперше замовила. По-перше, це рубашка, яку я зараз в ній сиджу. Справді, я просто в шоці від рубашки. Прикольна текстура, м'ягенька, хороша, мені все подобається. Вона довга, мені, в принципі, це і подобається. Я б навіть замовила ще б якусь собі рубашку, якогось сірого кольору, або, напевно, якогось рожевого, не знаю. Немає ні одної ниточки, ніде не стерчить. Прийшло мені щось приблизно за тиждень на нову пошту. Я обалділа, тому що мені все завжди проходило на Укрпошту з Аліекспресу. Тут прийшло на нову. Тут є ще кармашок ось. Я замовляла собі спортивні штани. Вони на флісі, але вони великоваті на мене трішки. Там просто розмір ікс ес не було, і вони великі трішки на мені, і виглядає як шаровари. Але кого це турбує, правильно? Кармани досить глибокі, телефон точно сюди вміщається. Тільки шнурки вони якісь такі, знаєте, ну, потаскані трішки. Внизу вони на резинці, все розтягується. Ні однієї ниточки немає. Я просто трішки в шоці з Temu. Звісно, не завжди так все класно буває. Там також потрібно дивитися відгуки. Я боюсь замовляти без відгуків, так само, як і на AliExpress. Завжди замовляйте з відгуками. І ще я замовила собі лосини коричневого кольору. Боже, я балдію від них. Я чекаю, поки потепліє на дворі, тому що зараз у них досить холодно. Вони розтягуються. Якщо ви метр п'ятдесят п'ять, то вони вам будуть якраз нормально по довжині. Є ефект пушапу ззаді. Мені це подобається, тому що мені якраз потрібен ефект пушапу. На жаль. Зверху є резинка, розтягується, в принципі, але вона ще формує талію, те, що мені подобається. Внизу все просто ідеально прошито, ні однієї ниточки. Ще збоку є отакий от рельєф. Я не знаю, видно це на камері чи ні. Замовляла, звісно, не прям я, а моя подруга. Вона замовляла, замовляла собі і замовила вже і мені. Але все одно я посилання попрошу і вам залишу. Це розмір в мене S. Насправді в мене ще дуже багато покупок, просто вони зараз не зі мною, на жаль. Я ходила в Бершку.
На жаль, залишити вам посилання я не зможу, тому що я ходила офлайн магазин, а не замовляла, тому я надіюсь на ваше порозуміння.
Там я досить багато чого купила, але єдине, що в мене є, це тільки футболка. Футболка саме звичайна. Тут є от така от деталь прикольна. Взяла я її на знижках за двісті гривень, начебто, але вона велика на мене, тому що це розмір L, а я ношу розмір S. Там не було меншого розміру, але це і не дивно, там по-любому вже розкупили все. Я ще купляла на Бершці собі комбінезон.
Купляла собі кофточку, але, на жаль, я вам не зможу це все показати, але я вставлю фотографії, як це все виглядає. Це, в принципі, все. Я дуже сильно надіюсь, що вам відео сподобалось подібного формату. Якщо да, то я буду чекати від вас відгуки, я буду чекати від вас коментарі, лайки, активність. Якщо ви захочете, то я буду знімати побільше таких відео. Все залежить тільки від вас. Надіюсь, те, що ви поставили лайк, написали коментарі та підписались на мій канал. Ну а я вас всіх люблю, всіх обнімаю, всім пока!